Після того, як шкідник обгриз зерно в кукурудзи, це може бути і бавовникова совка, і діабротика могла обгризти, і стебловий метелик, то з'являється от фузаріоз. Ми бачимо це міцелій, він далі розовим таким стане. Але це все мікотоксини, які проникають в зерно кукурузи, зеаванилон, інші мікотоксини, їх дуже багато там цих мікотоксинів. І зерно неякісне. І під час його реалізації можна, як кажуть, коли перевірять на якість зерна, то можна втратити дуже велику вартість на продукцію, ціну. То необхідно боротися з шкідниками ефективними препаратами. Це не просто там 10 зерен обгриз і все, а це далі, як наслідок, хвороба, мікотоксини і зниження ціни. Оце питання дуже важливе. Там, де пошкоджена кукурудза шкідниками, завжди буде фузаріоз. Через те, що це механічні пошкодження, проникає грибниця, а фузаріозу дуже багато, на всіх культурах він є. Ну і волога є, роси. От він добре починає розвиватися.